Цей тиждень порадував нас гарними новинами від наших партнерів. У четвер президент Франції Еммануель Макрон оголосив про передачу Україні винищувачів «Міраж дві тисячі». Точна кількість не розголошується. Постачання мають відбутися до кінця поточного року. До того часу Париж має завершити підготовку наших пілотів. Ці літаки, як і еф шістнадцять, є винищувачами четвертого покоління і схожі з американцями за характеристиками. Версія «Міраж дві тисячі дефіс п'ять», яку пообіцяли Україні, пройшла модернізацію наприкінці дев'яностих років. Її відрізняє покращений радар для відстеження цілей. Основне призначення цієї версії літака – перехоплення надзвукових цілей на висотах. Пізніше у дві тисячі дефіс п'ять додали обладнання для ударів по землі. Він у тому числі може скидувати бомби та застосовувати ракети повітря-земля типу Storm Shadow та Scalp. Не розчарувала й Америка. У Парижі під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським Джо Байден оголосив про новий пакет допомоги Україні на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Туди увійшли гаубиці, ракети, боєприпаси для хаймерсів, патрульні катери та інше обладнання. Крім цього, американський лідер вибачився перед Зеленським за затримку ухвалення загального пакету допомоги на шістдесят один мільярд доларів, яка спостерігалася наприкінці минулого на початку цього року. Також Байден похвалив українців за стійкість. А у суботу ГУР відзвітувала про замах на чергового колаборанта. Йдеться про колишнього мера Куп'янська Геннадія Мацегору. За даними розвідки, він у критичному стані в лікарні. У Буданова не розкривають деталей, але відомо, що замах стався у п'ятницю в російському Старому Осколі. Після початку російського вторгнення Мацегора добровільно пішов на співпрацю з росіянами. Він допомагав окупантам з транспортом, паливом, житлом та їжею. А після звільнення Куп'янська українськими силами оборони втік до Росії. І про скандал, який стався у суботу. У Києві прихильники ел ге бе те-руху вирішили влаштувати вечірку на честь місяцю Прайду. На місце проведення події прийшли представники Т Ц К разом з поліцейськими, щоб перевірити документи у присутніх чоловіків. Тих, хто не мав необхідних документів, намагались забрати для проходження В Л К. В організації «Київпрайд» назвали ці дії Т Ц К тиском, адже, за словами активістів, в той день увагу звернули лише на ел ге бе те-подію, у той час як інші заходи проводились без втручання військкомів та поліції. Про випадки так званої бусифікації учасників дійства невідомо. Водночас організатори наголошують, що фестиваль є благодійним і під час нього гості збирають гроші на допомогу українській армії.
У лавах Зе Се У воює багато ел ге бе те ка плюс людей. І наголошуємо, що ми повністю підтримуємо наше військо та владу в усіх необхідних діях для досягнення перемоги. Наша позиція тут однозначна і не може мати жодних інших трактувань, заявили в Київпрайд.
Наостанок трохи про футбол. Дещо зіпсував настрій українським вболівальникам товариський матч нашої збірної проти команди Польщі, який відбувся у п'ятницю. Українські футболісти поступилися полякам з рахунком один три. Цікаво, що за поляків один з голів забив колишній громадянин України Тарас Романчук. Він відмовився від українського паспорта ще у дві тисячі вісімнадцятому році, а у дві тисячі дев'ятнадцятому за його участі трапився справжній скандал. Тоді Романчук заявив, що його сім'ю замучив Степан Бандера. Також у дві тисячі вісімнадцятому Романчук жалівся польським журналістам, що в Україні його виставляють зрадником через отримання польського паспорта. А в понеділок збірна показала більш достойний результат, зігравши з Німеччиною з рахунком нуль нуль.
Загалом ці матчі є підготовчим етапом до Євро дві тисячі чотири, який почнеться вже у найближчу п'ятницю. Першу гру наша збірна зіграє сімнадцятого червня проти Румунії. До речі, Українська асоціація футболу оприлюднила відео, де оригінально представила гравців збірної, які поїдуть на Євро. Ролик містить кадри рідних для спортсменів міст. У зйомках взяли участь як відомі постаті на кшталт Вакарчука, так і бійці Зе Се У та військові медики. Дякую за увагу. Ми пригадали найцікавіше, що відбулося наприкінці першого тижня цього літа. Сподіваємось, ви не пошкодуєте свого лайка. Читайте аналітичні матеріали на сайті «Інформатор», а оперативні новини у телеграм-каналі «Україна Сейчас». З вами був Ігор Кулик. До зустрічі вже за декілька днів.